Новорічний забіг дві тисячі двадцять чотири всьоме зорганізували на Вишенському озері у Вінниці. Олег Боднарчук на марафон приїхав з Бучі. Каже, часто бере участь у таких заходах у різних містах України.
Перед цим я був в Рівному, в Тернополі, на тій неділі в Харкові. Ми з Бучі, ми це все побачили, двадцять три дні в окупації були. І, відповідно, психологічно був якийсь такий, ну, негатив, який завдяки бігу ти реалізуєш себе і бачиш, що не все так погано.
Вінничанка Ірина Король у новорічному забігу бере участь втретє.
В дитинстві я займалася легкою атлетикою, і це для мене як віддушина. Я люблю бігати вранці, на природі. Я підтримую здоровий спосіб життя. Хтось доїдає салати, а ми займаємося спортом.
Для участі в марафоні потрібно було попередньо зареєструватися у соцмережах та зробити внесок п'ятсот п'ятдесят гривень для дорослих та триста п'ятдесят для дітей, розповідає організатор заходу Руслан Кобялко.
Виникла ідея, щоб люди ставили собі цілі, розпочинали правильно новий рік, щоб вони прибивати їхню, скажімо так, їхнє бажання ставати здоровішими, ставити цілі, досягати. І все одно, як не крути, цей забіг він трошки стримує, щоб менше там з'їсти, менше випити, розумієте? Але взагалі ідея сама забігу – це фан. Фановий забіг, подарувати людям свято, емоції.
Vinnytsia New Year Run двадцять двадцять чотири.
Учасники долали дистанції у три, п'ять, десять та двадцять один кілометри. Свій перший марафон на двадцять один кілометр подолала Алла Зубко.
Відчуття неймовірні. Я перший раз бігла в толпі з людьми і перший раз тут, в Вишенському парку. Моя мрія е, приймати участь в марафоні сорок два.
Для дітей цьогоріч провели окремий забіг з дистанцією у вісімсот метрів. Семирічний Єгор Корольов бере участь з батьками.
Мій татко любить бігати, ну і я люблю займатися спортом. Я вже вигравав медаль одну і біг тільки, тільки чотириста метрів, а тепер попробував вісімсот.
Переможців не визначали, кожен з учасників на фініші отримав медаль. Участь в забігу взяли сорок дітей та двісті дорослих. Наймолодшому учаснику три роки, найстаршому сімдесят, розповів Руслан Кобялко. Половину зібраних коштів організатори передадуть на потреби зе ес у. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.